Вода, яка по рові йде через шлюз від Білокриниці і входить в річку Іква, видно з характерним, явно вираженим забрудненням. Міст під мостом пінистий, та як то якоюсь хімією щось обробляють. Піна так йде. Забруднено повністю. І оце все стікає в річку Ікву по рові і попадає в річку Іква і таким чином забруднює села, які прилеглі до річки. На даному мості видно, є таблиця, позначено. Запах характерний. Вода вільно циркулює прямо в річку Ікву.